Привіт всім неймовірним творчим людям! І сьогодні я хочу вам показати, як зробити обводку для стікер-паку. Перше, що робимо, це об'єднуємо всі шари в один, окрім фону. Вимикаємо фони. Трьома пальцями проводимо по екрану та викликаємо допоміжне меню. І натискаємо «Копіювати все». Знову трьома пальцями проводимо по екрану та натискаємо «Вставити». Бачимо, що зображення додалось окремим шаром. Копіюємо цей шар та приховуємо верхній. Натискаємо «Виділити» і натискаємо перо. Збільшуємо або зменшуємо показник настільки, наскільки нам буде подобатись. Обираємо колір, у мене це білий, та натискаємо «Залити слой». Знову натискаємо на стрічку і обираємо автоматично.
І тепер переходимо до найцікавішого, а саме будемо робити обводку.
Та натискаємо на фон. Проводимо пенсилом вправо-вліво, щоб скоригувати розмір обводки, та натискаємо «Інвертувати». Тепер відкриваємо шар з малюнком або шар з обводкою ми протягуємо донизу і насолоджуємося роботою. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую, па-па, люблю вас!